Колего, тож розповідайте, якою ситуація є станом на зараз і, можливо, маєте інформацію про те, як окупанти поживають саме на запорізьких фронтах.
Вітаю вас. Ну, ситуація була в Запоріжжі, скажімо так, різною за цю добу. Збивали у нас розвідувальний дрон. Це було близько 20-ї години. Ну, пізніше повітряні сили повідомили, що загалом на півдні, на сході було збито 7 розвідувальних дронів. Схоже, серед них був і наш. І близько 23-ї по Запоріжжю росіяни завдали ракетного удару. Цілили по інфраструктурі, але, знаєте, розвідка у них погано визначає реальні цілі. І підсумок такий, що загиблих, постраждалих немає, матеріальної шкоди завдали невеликої. Ну, ось так цей ракетний удар і завершився. Втім, на фронті, там, крім ракет, також літають авіабомби, плануючі, були авіаційні удари по Кам'янському і Лобковому. Це села навколо Роботино знаходяться, там, де йдуть зараз гарячі бої. Трохи зменшилася інтенсивність артилерійських обстрілів, їх було 168, тобто багато, але менше, ніж у попередні дні. Ну, зате безпілотників також прилітало багато, 260 БПЛА різної модифікації, і 9 було обстрілів з реактивних систем. В основному це все села навколо Оріхова і Гуляйполя, там, де йдуть зараз бої, тобто Гуляйполе, Левадна, Малинівка на Гуляйпільщині, і Роботине, Новоандріївка, Новоданилівка і Мала Токмачка, це Оріхівський район. Є відео від нашої 65-ї бригади, як вона літає і збиває всі ті засоби радіоелектронної боротьби, засоби розвідки там і так далі, які росіяни там повивішували на деревах, понаставили на лінії фронту. От, але наші дроноводи їх знаходять і успішно знищують. Бачу, що Генштаб за цей період сказав, що були 4 атаки на село Мала Токмачка, це на захід від Роботиного намагаються пробитися росіяни, от, але нічого у них не вийшло. Всі атаки захлинулися, це я дослівно цитую, що написали в Генеральному штабі. Є позитивна інформація, так би мовити, не військова, але військова також.
У нас від сьогодні знову вмикають світло в темну пору доби, вуличне освітлення. Його вимикали, коли були проблеми з електрикою. 10 днів його не було для того, щоб заощадити електроенергію для побутових споживачів. І це вдавалося робити, тобто таким чином заощаджували приблизно 1 мегаватт кожної години, щоб воно йшло населенню. От тепер завдяки роботі енергетиків по Україні ситуація поліпшилася і Запоріжжя знову буде освітлене. На атомній станції, ну там не так воно добре буде освітлене, <laughs> продовжують працювати ворожа артилерія і дрони від АЕС по правому берегу, по Нікопольщині. За вчора і за сьогодні були і артилерійські атаки, були і нальоти дронів камікадзе на правий берег. На щастя, як повідомила там адміністрація, люди не постраждали від цих дій російських бандитів, от, але побило майно і будови. Те, що стосується високоскрепного життя окупованих територій, я знайшов такий, знаєте, фоторепортажик, називається «Привезли гуманітарну помощь із Ярославля». Там такі вгодовані на крадіжках гуманітарки люди з написом «Команда Путіна» на футболках веселі привезли гуманітарну допомогу в Запорізьку область з Ярославля. Причому ми бачимо, що пригнали велику фуру, а в ній ледве-ледве там біля кабіни накладено якихось таких благеньких різнокаліберних ящичків і торбинок. Тобто назбирали чогось, що самим не треба, і відправили, значить, на Запорізьку область окуповану. Ну, це, до речі, 1500 кілометрів ці ящички, торбинки їхали. Ну, такий масштаб у росіян показати, що шефська помощь оказується новим регіонам, як вони це називають. От, що ж вони привезли? Привезли, вони пишуть, дитячий одяг, взуття, альбоми, фарби, харчі і меблі. І готують новий вантаж приблизно такого ж характеру. Я зазначу, що до того, як вторглася Росія туди, все це там прекрасно було, ніяких вантажів туди возити було не треба. Навпаки, такі міста, як Мелітополь, Енергодар, Бердянськ, самі могли кому завгодно надати гуманітарну допомогу. Там потужно працювала промисловість, сільське господарство, все там було. Всі працювали, отримували зарплати, пенсії. Ну, а тепер от для, так би мовити, в пропагандистських цілях возять із Ярославля отаку всяку, як кажуть росіяни, єрунду. Да, ну, це не дивно, це постійно я бачу це явище, щось таке привезли, там роздали. Ну, але є і більш масштабні новини. Пишуть, що Бердянськ визнали курортом федерального значення якогось там.
От такий статус йому надали, значить, разом із 54 іншими містами. І тепер, значить, має такий високий статус. При цьому пропагандисти російські безсовісно пишуть, що в радянський час Бердянськ успішно розвивався як кліматичний курорт, але за часів України курортна інфраструктура міста прийшла у запустіння, пишуть. <laughs> Ну, хто бачив радянський Бердянськ, такий захолусний, зачуханий, і хто бачив, як він змінився за 30 років української влади, коли місцева влада і бізнес, яку вони там збудували інфраструктуру для прийому туристів, от, ну, може тільки посміятися над цими словами. От, ну, тепер, значить, Бердянськ в них статусний із курортом. Ну, наш місцевий паблік це Бердянськ показав, як виглядає нині статусний курорт за росіян, скільки там сміття валяється на вулицях. Ну, можу додати ще, що там величезні зараз проблеми з водою. Сьогодні з 8 ранку її знову виключили по місту, оскільки пориви не впорається, з цим не може впоратися Бердянський водоканал, де практично нікого не залишилося там вже робітників. І для цього пригнали туди Тверь водоканал із Твері, щоб вона ремонтувала це все, що зараз лопається труби у Бердянську. От такий курорт федерального значення влаштували росіяни в тих місцях. Ну і, знаєте, якщо продовжити курортну тематику, то головний гауляйтер окупованих територій Євген Балицький тут радісно постить фотки, як він побував в Республіці Алтай і зустрівся з її очільником. Правда, він не пише, як його звуть, мабуть, не запам'ятав, як звуть чоловіка. От. Обсуждали, знову ж таки, шефську помощь, він пише, тобто, що із Республіки Алтай привезли якихось таких коробочок, як ото з Ярославля. І окремо пише, що він, значить, запропонував влаштувати відпочинок дітям цієї Республіки Алтай в Запорізькій області, де тепер створені всі умови для повноцінного і безпечного відпочинку на Азовському узбережжі, пише Балицький. Ну, знаєте, сам на Азовському узбережжі зараз постійно літають дрони і ракети з обох боків. Росіяни заганяли свої військові кораблі туди в Азовське море, щоб їх не вразили наші. Тепер забрали звідти ті військові кораблі. Ніякого туризму там зараз немає. І хто може пропонувати в таких умовах возити якихось дітей з Республіки Алтай туди, ну це, знаєте, як кажуть, якщо Господь когось хоче покарати, то він найперш розуму лишає. Ну, ось такі у нас новини сьогодні з окупованих територій і з міста Запоріжжя.
Дякую вам, колего, за такий детальний огляд ситуації у регіоні і за чергові, знаєте, оті дивні дива, які провадять окупанти. Тут уповаємо лише на українські сили оборони, які залишаються єдиною зброєю проти того божевілля, яке влаштовують загарбники. Дякую вам, колего. Наш кореспондент із Запоріжжя був з нами на прямому зв'язку.